Війна – це є війна. Стриманість західних партнерів, небажання української перемоги фактично, ну, зробили ситуацію ну, дуже складною на фронті. Те, що сьогодні ми отримуємо F шістнадцять, це, так би мовити, латання дірок, які е, мали ми латати ще е, до початку наступу двадцять третього року, тому що той десяток літаків, про який кажуть, е, це початок переходного періоду, і цей період, скоріш за все, буде тривати, ну, щонайменше рік. Саме з Туреччиною ми можемо е, розбудувати нашу повітряну оборону майбутнього. Залишається багато системних проблем, треба здійснювати перегляд.
Це проект «Війна», і з нами традиційно на зв'язку письменник і військовий експерт Валентин Бадрак. Доброго ранку, пане Валентине.
Вітаю вас, як завжди, радий приєднатися.
Пропоную розпочати цього разу розмову із теми, яка стала для нас гарячою, довгоочікуваною і насправді дуже важливою. Тепер офіційно на озброєнні у наших повітряних сил винищувачі F шістнадцять. Але вже відразу маємо таку невеличку зраду. Видання The Telegraph повідомило про те, що лише шість пілотів у нас насправді підготовлені, аби мати можливість працювати на цих винищувачах. Наскільки ситуація є у нас такою, можливо, навіть критичною, чи, можливо, її не варто називати критичною? Як ви оцінюєте цю заяву? І взагалі, давайте підсумуємо, наскільки важливим є те, що тепер нарешті у нас є ці перші винищувачі F шістнадцять. Ми багато, насправді, говорили в попередніх випусках, але от тут, можливо, тезово підсумувати.
Я б сказав би так, що рівень підготовки – це дуже така розмита категорія, і багато чого залежить від індивідуальних якостей пілотів, від бойового духу різних і, і так далі, різних нюансів. Це загальна, можливо, думка, і я ризикну припустити, що це західне видання думку цю висловило з однією метою, що в разі, якщо будуть втрати літаків на полі бою, щоб сказати, що, ну, ми ж попереджали, що пілоти не, не дуже готові, да? Ну, от якось так. А те, що на всякій війні втрати техніки, ну і особового складу, на жаль, відбуваються, це ми знаємо, і знаємо, що як умовно неперевершені, да, в лапках, танки там Т дев'яносто, які там вони називали, що вони не перевершені, вони дуже добре горять, але насправді так само горять і Леопарди, і Абрамси, і Челленджери. Да? Тобто тут війна – це є війна. І тут зараз, особливо коли пішла війна на виснаження, дуже важливо якраз е, нарощування, поступове нарощування спроможностей. Це якраз є, ну, певною такою віхою у нарощуванні спроможностей, тому що е, цих, ці літаки, вони, е, як очікується, багато було вже таких натяків в публікації, офіційно цього не було сказано, але як очікується, матимуть е, останню найновітнішу версію ракет повітря-повітря ей ай ем сто двадцять ді, яка б'є до ста вісімдесяти кілометрів. Якщо справді це підтвердиться, то Су тридцять чотири російські з кабами, фабами не будуть такі зухвалі, і це може суттєво вплинути. Але, звісно, не по всьому фронту і, звісно, не, не так, як би хотілося, тому що той десяток літаків, про який кажуть, це початок переходного періоду, і цей період, скоріш за все, буде тривати, ну, щонайменше рік, десь, десь рік. І тут і, і пілоти, і підготовка, і підготовка технічного персоналу, і відпрацювання захисту цих літаків, хоча вони обладнані, ми вже знаємо, системами раннього, раннього виявлення про ракетний напад, це дуже добре. Тож усе виглядає так, що поява літаків – це дуже добре, але очікувати, що саме ця опція дуже швидко змінить ситуацію на полі бою, абсолютно тут не варто на це очікувати. І, на жаль, поки що ініціатива залишається в руках противника. І ми майже кожного дня втрачаємо якісь, якісь території, якісь їх клаптики, клаптики української землі. Це дуже болісно, і питання, напевно, трішки в іншій площині лежить, а не в літаках зараз.
Ну і от ви вже згадали про втрату територій, і тут я згадаю про нещодавнє інтерв'ю президента України Володимира Зеленського французьким медіа, в якому він сказав, що після невдалого наступу на Харків, очевидно, російські загарбники спробують здійснити наступ на Покровськ, і також під ударом можуть опинитися міста Костянтинівка, Торецьк і Слов'янськ. А якими даними на сьогодні оперуєте ви? Що далі може відбуватися у нас? Які, можливо...
Ну, я оперую тими ж даними, що і всі, тобто просто, можливо, більш е, уважно дивлюся на мапу і більше приділяю цьому часу, але загроза така існує, і ця загроза збільшується, на жаль. Е, багато хто, і в тому числі наша аналітична група, я минулого тижня про це казав, ми робили аналіз саме оборони на Харківщині, про яку ви згадали, і там не тільки наступ виявився невдалим російський, але й оборона була дещо не підготовлена. Причому там Прогалини були дуже великі. І е, оці б нам помилки, якщо б не повторювати, поки що е, я бачу е, такі ключові е, моменти – це покращення управління військами і, можливо, навіть перегляд оцих е, управлінь, оперативно-стратегічних, стратегічних управлінь, можливо, перегляд, як, як їх, як організувати управління, тому що ці управління військами, тому що ці управління, вони не є прямими відповідальними особами за оборону чи за наступ, за ведення війни. А тоді як залишається найбільша ланка така відповідальна, це комбриги. І багато хто вже з фахівців каже, що треба здійснювати перегляд. Друге питання – це фортифікація. Вона знову-таки, двадцять четвертий рік, два з половиною роки війни, вона залишається проблемою, проблемою взаємодії влади центральної з військовими. І є навіть випадки, коли підготовлені умовно споруди, але їх не займають, тому що вони вириті, ну, Бог знає як, і там, де було зручно тим трактористам рити і так далі. Да? Тобто, тобто є багато проблем взаємодії і управління. Оце поки що така дуже велика така ділянка роботи, де треба багато попрацювати. Ну і друге, безумовно, це підготовка резервів, введення цих резервів. І тут не тільки питання, не тільки питання озброєння, хоча і це питання дуже важливе. Тобто залишається багато системних проблем, серед яких є і об'єктивні, це темпи постачання озброєнь, боєприпасів, і суб'єктивні, це наше, наше відношення до війни і відношення до відповідальності. Тому дуже багато, я деякі вам озвучив, так, такі найбільш вагомі.
І я би ще хотів повернутися до розмови про еф шістнадцять. Ви сказали, що нас чекає перехідний період тривалістю в майже рік. Чи могли б ви уточнити, що означає цей перехідний період? Тобто це означає, що ми зможемо на повну потужність використовувати винищувачі, чи як ми їх зможемо використовувати?
Ну, підрахунки ж провели, і вони дуже близькі до, будемо казати, реальності. Да? Спочатку казали про необхідність ста шістдесяти літаків, зараз кажуть, що мінімальна можливість для паритету, і це озвучив президент України, що мінімальна можливість – це сто двадцять вісім літаків. До цього, до кінця цього року, ну скільки Україна може отримати? Ну, ми чули цифри, що, скоріш за все, не більше двадцяти. Хоча, де-факто може, може бути і більше підготовлено літаків там до тридцяти, да, да, там, тобто, тобто дві ескадрилі, дві ескадрилі для такої війни не вирішальна ситуація. Вона не може вплинути вирішально тільки на тактичному рівні, на найбільш таких проблематичних напрямках, про які ви сказали, про Покровський напрямок, да? А там дійсно потребуватиме ця ситуація. І введення в бій цих літаків, використання буде відбуватися поступово, і в тому числі, на мій погляд, потрібно вже зараз запускати програми, коли б українські курсанти, молодь би залучалася б і навчалася б одразу в Швеції на літаках Гріпен, на шведських, у Франції, в тому числі, хай там буде на міражах, на французьких, хоча вони застарілі, але деякі функції вони могли б виконувати. Ну і е, дуже великі е, сподівання могли б бути у співробітництві з Туреччиною е, по переходу від безпілотної авіації, таку, такі, такої як від байрактарів Ті бі два, е, перейти до е, таких систем, як Анка, як Акінчі, як Кизил-Елма, куди, до речі, Україна двигуни постачає. Ну і потім перейти до літаків Каан. І е, мій погляд, що саме з Туреччиною ми можемо е, розбудувати нашу повітряну, повітряну, повітряну оборону майбутнього і, і мати там е, у майбутньому е, такий змішаний флот повітряний, але з акцентом на е, безпілотний і на пілотований новітнього, новітнього покоління, як е, літак Каан. Ось таке бачення. Треба комплексний підхід, і те, що сьогодні ми отримуємо еф шістнадцять, це, так би мовити, латання дірок, які мали ми латати ще до початку наступу двадцять третього року, тобто отримати могли б, якщо б у двадцять другому році було запущено цю програму, то ми б отримали їх вже в двадцять третьому, ну, принаймні на літо-осінь, як ми тоді думали. Але бачимо стриманість західних партнерів, небажання української перемоги фактично, ну, зробили ситуацію, ну, дуже складною на фронті. І вона зараз ускладнюється, і перспективи до поліпшення ситуації, вони пов'язані з багатьма речами, про які я вже сказав, але поки що, от прямо зараз, я не бачу таких перспектив, щоб фронт стабілізувався. Сподіваюсь, що будуть зроблені висновки, будуть зроблені і західними партнерами, і нашою системою управління війною, і тоді, ну, десь на рівні, можливо, середині, середини вересня або до початку жовтня нам було б дуже важливо стабілізувати фронт, щоб це відбулося до виборів президента Сполучених Штатів.
Сподіваюсь, ваші міркування стосовно комплексного підходу як і всередині нашої країни, так і з боку партнерів будуть почуті, або принаймні будуть суголосні з тими підходами, які впроваджують всі сторони, які мають бути зацікавлені в нашій перемозі.
І я дуже дякую вам, що ви приділили нам час, що знову були з нами на зв'язку. Я ж нагадую, що це був проект «Війна», і своїми експертними думками з нами поділився письменник і військовий експерт Валентин Бадрак.